Як то воно про того Нєстєрова, да?
Нєстєров служив в 1914 році біля Рави-Руської, там, я забув там містечко. І там же ж він і загинув. А загинув при таких дуже цікавих обставинах, ну, як пишуть в спогадах. Довгий час літав над позиціями царських військ австрійський льотчик знаменитий. І фотографував, знімав. І Нєстєров разом з своїми загоном, чи як його назвати, отримав такий наказ, щоб його виловити чи підбити, отаке. І якраз він, <clears throat> такий момент був, що приземлився, йшов вже на відпочинок. І тут приходить командир, наробив нервів, крику, знов літає, знов будуть нас бомбити. Той Нєстєров на тих нервах вертається, скакає в свій літак і почав його виловлювати. Вистріляв всі патрони і ніби як то на таран пішов. І падають вони обоє, той австрієць і той Нєстєров, і загинув він. І поки добралися до останків у ті загони військові, щоб забрати того літака, то вже того Нєстєрова роздягнули. Чоботи вкрадені були, підсумки, куртка. Почали розбиратися. Спочатку подумали, що місцеві селяни потягнули. А потім вияснилося, що це близько дуже стояв загін донських козаків. І ті побачили, що впав, вони на конях бистро туди, роздягнули,
А донські...
позабирали.
Але вони ж тоді за цара, ну, за Росію воювали.
Так. Так, а їм що було? Ну, впав льотчик, да впав. Гарні чоботи, гарні. Стягнули, зв'язав, через плече кинув і погнав.
Ага.
І все. І тим тільки прийшлося, прийшли, а він в одних калісонах там лежить.
Ну да, льотчики завжди вдягалися гарну, теплу, якісну одежу.
А там, крім того, ще така історія була, там написано, що він перед тим був чи у Львові, чи де, що взяв касу для виплати заробітної плати для тих льотчиків. Він мав при собі її.
Дивно. А чого він мав її з собою возити?
А він привіз, і то він попав якраз в ті нерви, бо приїхав той начальник, каже, знов той австрієць літає, він не спів того віддавати, він розвернувся і зразу погнав в літак, ніби виконувати завдання те.
І що, то касу потягнули, виходить, ті козаки?
Так, і касу потягнули, а підсумки, ту сумку потім знайшли в селі, викинули вони її. Бо по тій сумці могли тих козаків, ну, розоблачити.
Класно.
Чоботи чобітьми, а...
Ну, австріякам ті русські рублі були б ні до чого, вони куди їх притулили б? Ні?
Ні, він впав на царській території, не на австрійській.
Ага. Да, цікаво.
Тобто, ну, ще...
То Нєстєров, да?
Да.
То йому там пам'ятник був. Ну, я не звертав уваги. Я бачив.
Там стояв той пам'ятник довший час, і виявилось так, що він на балансі військових. І зараз він нікому не потрібний, він валиться, розвалюється і занедбається. І вже ну, там ще під питанням, треба він нам чи не треба. Але як-не-як, це все-таки історія наша.
І що, знесли його?
Ні, він просто валиться сам по собі.
А, валиться. Ну, я щось не.
Угу.
Просто я в тих краях був тільки вночі, їхав на Польщу, обично перевізники везуть на ніч, то через то я там не бачив.
Угу.
Я звернув увагу на той пам'ятник, що як їхати в сторону Радивилів, Броди, Львів, там так по ліву руку забув біля якого-то міста чи містечка, такі були будьонівці, коні такі в прыжку над обривом, так класно.
Це перед Олеском.
Олекс,
Олесько, перед Олеськом, так.
так, під Оле, точно. То їх теж розібрали.
Розікрали все на мідь, він же ж був з бляхи мідної.
Да, я їхав, був час, що щось там трохи пороздирали з тих коней ту бляху. І я ще шуткував до своїх дітиськів, кажу: от, блін, давайте вон то заберемо яйця <laughs> в коня. А там здалека з траси то так, ну ніби яйця як яйця. А коли підійдеш ближче, то там ті яйця в того коня були, я не знаю, певне, так, тільки помідори, там, метрів 3 в діаметрі, такі здорова штука, ну то ж пам'ятник страшно здоровий був.
Як помідори, да.
Ну, але то таке було пошуткувати, звісно, їх там відрізати, то була проблема. Але оце не, якось був їхав в ту сторону, нема вже там, тільки місце осталось від того пам'ятника.
Я то спостерігав, знаєш, я часто туди їздив і спостерігав, як помаленьку його обдирають. Спочатку дуже так скромненько, одну пластину обдерли, не зачіпали, не зачіпали, бачать, що немає ніякої реакції. Другу, третю, потім тут низ все обдерли, верх тільки є. Бачить, ніхто не реагує ніяк, міліція, ніхто нічого нікого не жене. В один момент раз все обдерли, одні рамштаки з уголків із арматури торчали.
А.
Потім і те позносили.
Да. Ну там, по суті діла, там же ж та чеканка бляшана, вона ж херню важила. Ну, але на такому об'ємі там.
Ні, я думаю, що там бляха міліметровка, а може і грубша була.
Да.
Мідна, вона червона мідь була.
Мідна, да, воно якесь таке червонувате було, видно було здалека.
Да. Та я його пам'ятаю з совєтських часів, що він такий був червонуватий, і я близько там ходив, то натуральна мідь, це навіть і не латунь, і не бронза.
Ну да, ну то пішло вже в забиття таке діло. До речі, якось я купляв мотоцикла в Шумську. Як то так вийшло мені, що... Ага, по-моєму, там ті люди теж хотіли продати мотоцикла. І, ну, коротше, мені сказали, що там зайди, там такі-то сім'ї, мав бути ще мотоцикл, а потім кажуть, а ти знаєш, що вони такі? Кажу, ну, в смислі, що я їх маю знати? Бо то, каже, родина, то з тієї родини той Вася Шишковський. Шишковський, да?
Хто такий?
Ну, піонер-герой. В Шумську стояв він там.
А, та то, по-моєму, байка якась така, що ні в тин, ні в ворота. Та тоді треба було для пропаганди щось видумати, то й видумав якийсь.
Ну, і як ви думали, каже, реальна родина, з якої той Шишковський є в Шумську, досі живуть. І кажуть, що таки правда, щось там така ситуація, що він там рідного, батько був в бандерівцях, він його здав совєтам. Щось така історія. Ну, і той пам'ятник, я пам'ятаю, такий хлопчина в кашкеті стояв там в центрі Шумська біля, не пам'ятаю, як той заклад називався, такий там така алейка така з ялинок чи щось таке, і так воно там стояло. От. То кажуть, що той пам'ятник теж вже давненько зняли. Я би той пам'ятник купив би. Поставив би десь на городі. <laughs> Ворон лякати. Ну, колись то буде історія. Оце зараз ті пам'ятники так валять, нищать, розбивають. Я вважаю, що того не треба було б робити. Якщо можна його. Ну, як нас.
Ну, якщо він цементний, то чого його не розбити? Якщо з мрамору зроблений, то його в музеї забирають. Його ж не довбають.
Ні, той Шишковський, певне, що був цементований, щось мені так здається. Ну, от у нас тут той парк слави, то там ті солдати всі були цементові, і вони розсипалися.
Угу.
Ото їх дуже жалію. От не пам'ятаю, чи в мене вже був YouTube канал, чи ні. Ну я якраз в той день був в місті і зупинився і бачу, їх вже нема. Як потім виявилося, що їх якраз буквально в той, ну, годину сюди-туди їх якраз демонтовували. Отут воно якось так вийшло, що їх Якось так, їх демонтували місцеві, як то сказати, самостійно. Потім місцева влада так вичекала паузу, що то буде з того, чи будуть сварити тих, що демонтували, чи навпаки. І потім вже якби примазалася місцева влада, що то такі, ну, согласія <laughs> з їхньої команди.
Ага.
Ну, так воно й до сих пір не зрозуміло. Але факт тому, що пішли пам'ятники. Я ще зняв таке відео жартівливе. Там ж були солдати. Солдати з гранатами, там, з автоматами ППШ, з прапорами радянськими. То я пожартував, що призвали їх без повістки. Мобілізували. <laughs> Пройшли ВЛК, <laughs> були мобілізовані. Ну, мобілізували того самого дня і оце там біля стадіону, хто то там такому теж алеї маленький стояв, якийсь радянський діяч. Не пам'ятаєте?
Ні, хіба то там дуже гарна така алейка була. І по боках такі гарні старовинні будинки.
Да, вона... Так. Там так...
О, я пам'ятаю це місце.
Воно то там стояв той пам'ятник, я не пам'ятаю, теж якомусь радянському діячові.
Котляревському?
Та ну, Котляревського би не здило. Ні. Це, я не пам'ятаю. До речі, там навіть, по-моєму, не було написано, кому він, хто то такий на тому пам'ятнику. То хто знав, то знав. То його тоді під той самий шумок теж демонтували, вивезли. Ну, думаю, що колись, ну, такі пам'ятники, ну, наприклад, я знаю, що як розвалювались колгоспи, і ті всі такі були ті статуї, там, жінка з, як його, з снопом, там трактористи, пам'ятаєте, було такі? По багатших колгоспах стояли тако десь.
Ну, в Дубні ще такі стоять.
Да?
Так.
Де?
Напроти райлікарні.
Не бачив, не помню.
От як в'їжджаєш в Дубно, і от <clears throat> районної лікарні по лівій стороні в напрямку Дубна ще стоять там їхні.
Ну.
Їх перекрасили вже жовто-блакитні вони стали.
Да. Да, є там що, да. А що там за організація була, що то воно стоїть там?
Дорожники якісь.
То вони, певне, собі десь приперли.
Ні, я їх пам'ятаю ще з 70-х років, що вони там стояли, да.
Спокон віков, да?
Ну, може, і приперли, але з совєтських часів вони там на тому самому місці стояли і ще досі стоять.
О.
Ніхто там їх не сковернув.
Паршиво світиться Кременець. О.
Ну, стовпи не включили, бач, може то.
А не включають місто, дивно.
А в нас смизі включають, ти знаєш? Стовпи світяться.
Ну, Смига включається, траса світиться об'їзна, а місто не включають, економлять світло, отак воно якось по тьомках. Менше видно ями. <laughs> <laughs> О, це, о.
Вночі не сплять злодюги.
Ну, темнота друг молодіжі, колись казали.
Угу.
Це о. То я до чого веду, що ті статуї в певний час стали популярні, ну, коштувати гроші, цікавилися ними.
То залежить, з чого воно зроблене.
Ну, бетон, я бетонні говорю, за бетонні.
Не знаю, не чув такого.
Ну, у мене в Києві на зльоті пару раз підходили, йшла така мова: ви звідки, з Західної, о, то там у вас такого багато є, то ми готові купити сюди-туди. Я кажу, там воно ж,
Ну, а трактори ти бачив такі, що стоять, ті Фергюсони старі?
ну, залізні, справжні.
Да.
Ну чого ж не бачу, в мене фотки є такі.
Довоєнні. Ну, то я їх як їздив на лісовозі по лісі, 3 чи 4 місяці таких знайшов, що до сей пори вони стоять. І я їх сфотографував.
Стоять. І я в двох місць.
У нас тут, як на Тернопіль їхати, з Почаєва був, але я вже не знаю, чи він там є.
Да. То, те, що ви кажете, то в Добриводах.
Да.
Я його хотів купити.
Ну, і я хотів його купити, але не було продавця.
Я знайшов тоді продавця, але апетит був продавця дуже крутий. <laughs> Воно,
Ну, а чий він був?
він нічий, він якби не рахується пам'ятником, не внесений в той реєстр. Ну, так мені тоді сказали. Коротше, його можна було купити в сільській раді. От. І,
Так, але його не сільська рада ставила, там, по-моєму, той був ремонтно-тракторний такий, як то вони називалися, МТС чи як ті.
ну, то МТСу вже давно там нема.
Так.
А на місці то.
Але вони любили виставляти такі речі.
Да, на місці того МТСу там якась була на той час якась від Львова якась фірма крута по насіннях щось. От.
А, до речі, добре, що я тебе побачив.
Ну-ну.
Згадали ми про старі машини. А де поділився той газон старий, що був біля пожарки стояв? Вже немає його.
Стоїть.
Я ото їхав, нема, тільки ЗІЛ.
Та я ото на днях знімав відео, проїжджав, ще було, ну не на днях, ну місяць назад.
А, то може знімали реставрувати щось? Міняти? Бо його час від часу знімали і щось там міняють ті гнилі доски.
Да, ну я даже чув, що він, ну, брав участь в фільмі, і оце як знімали «Червоний без лінії фронту», то нібито такий слух по Кременці ходив, що ті кіношники взяли для зйомок.
Угу.
Ну, він ніби участвував у Кременці в зйомках, а потім його взяли ще десь знімати, і щось там, якби як то якийсь скандальчик, слухи ходили, що вже його продали давним-давно сюди-туди, але потім бачу, він є. Бо,
Я його ще на параді пам'ятаю, як його знімали і заводили, і він їхав вперед, в совєтські часи, в 70-ті, він їхав на параді, та машина їхала.
ну, на параді, я пам'ятаю, за України на параді його.
Теж їхав.
Да, він їхав, я не бачив, щоб він їхав по параді, але от ото прямо, де ми зараз стоїмо на парковці коло адміністрації, він був заведений. І ще пацани, студенти сиділи в формі радянській, ну то коли останні рази святкували День Перемоги?
Угу. Не знаю.
<clears throat> Ну, давненько. О, <clears throat> то це о. А в мене був диск колеса від такої машинки, від того ГАЗ АА, чи як він там називається, хрен його.
Угу.
Коротше, полуторки. І виставив його в інтернет, заїжджав мужичок, купляв, десь він з протилежного кінця області Тернопільської, і хвалився, що він відновлює таку машину повністю. І то хотів там щось він, якби з тієї нашої машини, чи то щось купити, чи я не знаю, то казав, що там, блін, нічого не міг договоритися.
Потягнути?
І багато що там не оригінального, і так далі, і так далі. А він ліпить, показував навіть фотки, відео кидав мені тієї своєї машини. Ну, жалко, то все не збережено. Вже, бо то було.
Ну добре, що бачиш, це ж Гаповська була гаража машина. Вони там виставляли її в себе. А коли вони розвалилися, то добре, що перехопили ці пожежники. Бо так би вона і пішла прахом.
Ну,
На металолом розібрали, так як в тебе в селі трактора того з постаментом.
да. Да. Да, пішло все. Бачите, молодіж ходить, навіть молодіжі не видно так темно. Ну, народ.
А ти звідки бачиш, що молодіж? Може, це трошки пристарілі? Чи занадто бодрі?
Та ні, ну надто бодро <laughs> рухається.
Широким кроком, да?
Да. Добре, народ, відео вийшло довге. Цікаво вам послухати наші байки чи не цікаво. Ну, подивитися нема на що.
Але ми без перестанку говоримо, ото з якої ми зустрілися? 12:30 десь було, да? Чи в 12?
Півдругої. Від півдругої дня
А, і вже яка, вже сьома.
і зараз
7:15, будь ласка.
7:15 вечора, і ми ще не наговорились.
Але будемо прощатися, бо ще треба мені їхати.
Та в мене теж купа роботи, і сцяти хочу, на очі не бачу. <laughs>